Божі слова на кожен день. Бог виконував свою роботу, відколи створив людство. На початку це була дуже проста робота, але, незважаючи на її простоту, вона містила прояви сутності й характеру Бога. Хоча зараз Божу роботу було піднесено, та ця робота над кожною людиною, яка слідує за ним, стала колосальною й конкретною, з великим виявленням Його слова, увесь цей час Божа іпостась була прихована від людства. Хоча він ставав плоттю двічі від часів біблійних оповідань до сучасних днів, хто колись бачив дійсну Божу іпостась? Виходячи з вашого розуміння, чи хтось колись бачив дійсну Божу іпостась? Ні. Ніхто не бачив дійсну Божу іпостась, а значить, ніхто ніколи не бачив істинну Божу особу. З цим погоджуються всі. Тобто справжню Божу іпостась або Божого Духа приховано від усього людства, включно з Адамом і Євою, яких він створив, і включно з праведним Йовом, якого він прийняв. Ніхто з них не бачив дійсну Божу іпостась. Але чому Бог свідомо приховує свою дійсну іпостась? Деякі люди кажуть, Бог боїться налякати людей. Інші кажуть, Бог приховує свою дійсну іпостась, бо людина замала, а Бог завеликий. Люди не мають бачити його, інакше вони помруть. Є також і ті, хто каже, Бог щодня зайнятий управлінням своєю роботою, і в нього може не бути часу являтись іншим, щоб вони його побачили. У що б ви не вірили, тут у мене є висновок. У чому полягає цей висновок? У тому, що Бог просто не хоче, щоб люди бачили його дійсну іпостась. Бог залишається прихованим від людства навмисно.
Інакше кажучи, те, що люди не бачать його дійсну іпостась, це Божий намір. Це вже має бути всім ясно. Якщо Бог ніколи нікому не відкривав свою іпостась, то чи думаєте ви, що Божа іпостась існує?
Він існує.
Він існує. Звісно, що він існує. Існування Божої іпостасі поза всяким сумнівом. А от те, наскільки великою є Божа іпостась, чи як він виглядає, хіба це питання, яке має розглядати людство? Ні. Відповідь негативна. Якщо Божа іпостась – тема, яку нам не слід розглядати, то що ж слід?
Божий характер.
Божу роботу.
Однак, перш ніж ми почнемо спілкуватися на офіційну тему, повернімося до того, що ми обговорювали хвилину тому. Чому Бог ніколи не відкривав людству свою іпостась? Чому Бог навмисно ховає від людства свою іпостась? Є лише одна причина, і вона така. Хоча людина, яку створив Бог, пережила тисячі років його праці, немає жодної людини, яка знає Божу роботу, Божий характер і Божу сутність. Такі люди в очах Бога протистоять йому, а Бог не являвся би людям, які вороже до нього ставляться. Це єдина причина, чому Бог ніколи не відкривав людству свою іпостась і чому він навмисно затуляє від людства свою іпостась. Чи тепер вам зрозуміла важливість знання характеру Бога?